Вітаю усіх! Сьогодні ми будемо робити згущене домашнє згущене молоко з трьох інгредієнтів. Пів літри молока, сімдесят грам цукру і одна четверта частина чайної ложки соди. І все це ми вимішуємо в каструльці і підемо на плиту, будемо готувати. Треба всі інгредієнти змішати і всипати в каструльку і добре вимішати. Добре. Спочатку тільки цукор з молоком, а потім додамо сіль, як молоко закипить. Наше молочко закипіло, тепер додаємо соду і гарненько ретельно вимішуємо. Якщо боїтеся, щоб молочко не збігло, не піднялося, вам треба всю каструльку поверху обмазати сливочним маслом. Це допомагає, молоко не збігне. І тепер будемо так мішати, поки наше молочко не буде готове. В малесенькому вогні ми будемо так мішати хвилин двадцять, і молоко наше буде через п'ятнадцять хвилин. Молоко поміняло колір на карамельний. Наше молочко вже стає подібне на згущене молоко, але ще забагато рідини. Ще треба почекати пару хвилинок. Наше молочко є готове. Зараз я перелию його і покажу. Наше молочко є готове. Дивіться, яка краса вийшла. Варилося двадцять п'ять хвилин. Бачите? А смачне таке, що в магазині його такого не купите. Так, я маю тут два різних види молока. Оце молоко я варила вчора, і воно є без соди. Бачите, воно відрізняється кольором від сьогоднішнього. Воно не є таке коричневе. Це тому, що там немає соди. Тут сьогодні я додала соду. І бачите, воно такого коричневатого кольору, світло-коричневого, бежевого, я би сказала. Це вже дивіться, як вам, як вам підходить, яке вам більше подобається, і таке робіть. Я поставила два рецепти на своїх відео. Дивіться, котрий вам більше підходить. І прошу bardzo. Ну, смачне дуже, дуже смачне. Воно таке смачне, що від нього відірватися не можна. Я навіть боюся його так кушати, бо я, знаєте, як кушаєш, кушаєш і не замічаєш, як час йде. Дуже добре. Сьогодні до цього молока я додала тільки сімдесят грам цукру і вийшло, дивіться, яке супер-пупер молоко. Так що ви собі дивіться, якщо хто не може цукру багато, щоб не додавати, додавати, додавайте менше цукру. Додавайте менше. Я на півлітри дала сімдесят грам цукру. І дивіться, яке прекрасне, прекрасне згущене молоко.
Дякую всім за увагу. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже всім дякую і до наступного смачного відео. Па-па!